Наскільки панічні настрої в тимчасово окупованому Криму, чому там невпинно перекривають Кримський міст, якому скоро кінець, будемо зараз питати в гостя нашого ефіру. А це Ескандер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, який з'явився на наших екранах. Пане Ескандере, щиро вітаємо, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Бачимо, що перекривають рух незаконною забудовою Керченським мостом. Бачимо, що Подоляк каже, настрої панічні. Напередодні в нашому головному управлінні розвідки кажуть, ситуація панічна всюди. І в Севастополі дійсно настрої тривожні на території всього окупованого Криму. Хай беруть свої ржаві корита і забираються. І що вони там не беруть ще свої ржаві корита, не забираються окупанти? І які дійсно настрої?
Ну, дивіться, що стосується мосту, з якого ви почали, я хочу сказати, що дійсно вони після цих вибухів, які відбувалися, вони почали активно контролювати. І постійно вони, скажімо, з 9 вечора до 5 або до 6 ранку вони взагалі перекривають рух по цьому мосту. Вони не пропускають там вантажівки, які перевозять більше тонажем, скажімо, більше 3,5 тонн. І крім того, вони часто роблять там навчання, а також таку завісу, да, димову завісу. А димову завісу вони також використовують і в Севастополі, і в тому числі люди почали, скажімо, жалуватися на те, що це впливає на повітря і дуже їм неприємно, коли так відбувається. Але ми ж розуміємо, для чого це вони роблять, для того, щоб ну, з одного боку, з військової точки зору вони намагаються все це скрити, щоб, ну, скажімо, Збройні сили України не могли зруйнувати і міст, і об'єкти стратегічні в Севастополі. Але при цьому тому вони в тому числі намагаються це скрити від цивільних громадян, які можуть це засняти і потім надати нам інформацію, як це відбувалося і чому вибухи були в тому чи іншому місці. Що стосується самих людей, от якраз таки після того, як відбувся вибух і по штабу, по Генштабу Чорноморського флоту, тоді вперше з'явилася сигналізація повітряної тривоги в Севастополі. Після того зараз в Севастополі, в Євпаторії, Сімферополі, в інших таких великих містах почали вони перепровіряти, наскільки працює цей сигнал. А я постійно про те говорив, що досі вони не використовують сигнал, тому що вони намагалися для людей надати інформацію, що всі ці вибухи або це знищення зброї з часів Другої світової війни. Потім вони почали говорити про те, що вони вибухи заплановані для того, щоб знищувати аварійні споруди.
І от таким чином, а про вибухи і про інформацію, яку надають засоби масової інформації України і пабліки українські, вони говорили про те, що це ІПСО, тобто інформаційна там психологічна атака для того, щоб впливати на кримчан. Але дійсно я тут погоджуюся з паном Подоляком в тому плані, що дійсно кожна потужна або результативний вдар по стратегічним та військовим об'єктам в Криму, це надає, скажімо, перезавантаження для колаборантів і росіян, які тимчасово мешкають в Криму. Чому я зараз сказав тимчасово? Тому що от ці росіяни все більше і більше один з одним стали говорити про те, що вони знаходяться в Криму тимчасово, і це дуже важливо. І таку тенденцію наші співвітчизники, наші <clears throat> активісти, скажімо, дізнали, замітили після того, коли от була така потужна і результативний вдар по штабу Чорноморського флоту.
Угу.
І крім того, люди ж бачать, що там, коли активно починають працювати і їздити карети швидкої допомоги, коли це відбулося, в тому числі вибухи і в Гвардійському, коли в Сімферополь привозили карети, відбувалося. Оце якраз таки чітко фіксується. І люди збирають інформацію. Крім того, ви дійсно привели приклади. Я також хочу привести приклад. Пам'ятаєте, коли були вибухи в Октябрьському?
Угу.
Про те, що там спрацювали там ППО Російської Федерації, але потім з'явилася інформація, що 18 строковиків, військовослужбовців зникли безвісті.
Так.
Потім з'явилася інформація, і це вже з'явилася інформація від родичів цих дітей, які були строковиками, що вони загинули. Тобто тут мається на увазі те, що удари дійсно були по військовим об'єктам, були точечні і були, скажімо, ефективними і результативними. Тому от тут це перезавантаження все більше і більше проявляється, вони більше починають працювати своїм мізком. Але я хочу сказати, що зараз дійсно вони починають переглядати всі це ставлення, тому що вони дуже впевнені були, що українські збройні сили не зможуть зайти в Крим. А то зараз, поки, можливо, не на часі, що вони збирають валізи і від'їжджають, але то, що вони про це більше задумуються, це так. Ну і я постійно говорю про це, що серед колаборантів Є дві категорії, тобто заможні колаборанти, які намагаються, які вже придбали житло на території Російської Федерації в Краснодарському краї, і незаможні, які не мають грошей, і от якраз таки з такими у нас буде великі проблеми. Тому що їх близькі, в тому числі беруть участь в так званому СВО, тобто є злочинцями, які вбивають українців.
Угу.
Тобто нам на майбутнє треба буде думати, що з ними робити.
Ну, ми вже починаємо, в принципі, думати, наскільки я розумію. Пане Ескандере, скажіть, будь ласка, чи правильно так мені видається ці всі дні, поки росіяни дістають чи то живого, чи то розконсервованого Вітьку Соколова, цього командувачого Чорноморського флоту Російської Федерації, що насправді все одно живий він чи мертвий, що сам той факт, що дірка була продирявлена в штабі Чорноморського флоту Російської Федерації, показує дуже багато речей, що не спроможна Російська Федерація захистити ані небо, ані штаб, ані флот, ані втримати Крим.
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що вони зразу перекрили центр Севастополя для того, щоб цивільним громадянам не було можливості прийти і подивитися, зібрати інформацію. А в тому числі вони закрили Севастополь для інших регіонів, але дійсно нам попередньо дали інформацію наші активісти про те, що дійсно там був дуже потужний такий вдар, і там дійсно декілька етажів було просто зруйновано. І тому вони продовжують там дійсно деякі вибухи робити для того, щоб там розчистити, да, от, ну, там такі вже роботи проводять. А що стосується от Соколова, от тут така цікава ситуація з'являється. Дійсно, от коли це відбулося, якоби Соколов на той час заявив про те, що треба, щоб була зеркальна відповідь з боку Російської Федерації для того, щоб бомбардувати будівлі Міністерства оборони України і Генштабу України. А потім з'являється інформація, що офіцери були, і серед них багато двохсотих і трьохсотих. Він також є. Потім з'являється інформація, що він якоби брав участь от в той нараді, яку проводив Шойгу. Тобто зараз дійсно для нас це цікава інформація, ми намагаємося дізнатися більше про неї.
Угу.
Як ми будемо мати інформацію більш точно, ми обов'язково повідомимо наше українське суспільство, тому що для нас це дуже важливо, тому що Чорноморський флот – це якраз таки, ну, скажімо, той фурункул в Криму, який постійно робив проблеми для України в цілому.
Пане Ескандере, сили спеціальних операцій теж кажуть, що вони перевіряють цю інформацію, тому що коли вони заявляли, що було ліквідовано 34 офіцери, і серед них був і Віктор Соколов, то вони посилались на достовірні джерела, які їм про це повідомляли. Втім, перевірка триває. Ну, нагадаю, що тим не менше, да, ось такі є цифри ліквідованих, більше сотні отримали поранені. Ну, і це такий символічний був насправді і військове значення, і символічне мав цей штаб. Уже, напевно, що мав. Які зараз дії росіян в Чорному морі, що відомо, чи перебазовують вони свої кораблі, чи перебазовують вони залишки, чи то не командування, просто офіцерський склад, можливо, тікає до Росії?
Ну, що стосується самої ситуації, наскільки вони не можу повністю точно сказати, тому що дійсно ми поки по нашим можливостям збираємо інформацію, тому я думаю, ми пізніше про це я зможу сказати. Но то, що зараз, наприклад, в Сімферополі, я зараз говорю вже не про Севастополь, а Сімферополь, Джанкой, там дуже багато військовослужбовців російських, но там сразу же, як нам надають інформацію, можливо, у них проводиться якась ротація.
Угу. Так. Угу.
Тому що серед військовослужбовців є ті, у кого форма там, допустим, уже така не нова, пошкоджена, і є військовослужбовці, у яких дуже нова форма. Тобто мається на увазі, це нові люди, які або мобілізовані, або привезені для того, щоб їх відправляти далі на фронт. Скажімо, в першу чергу, я думаю, що якраз в Мелітопольському напрямі. От така інформація дійсно є. І дійсно, скоріше всього, вони це і проводять для того, щоб лічний склад Збройних сил Російської Федерації поповнити. Ну і в тому числі намагаються також військову техніку також максимально переброшувати на Мелітопольський напрямок.
Пане Ескандере, також відомо про те, що росіяни, враховуючи неможливість користуватися Керченським мостом через його пошкодження і ризики постійних обстрілів, очевидно, хоч це вони розуміють, а вони намагаються встановити пряме залізничне сполучення з Маріуполем, Волновахою та Донецьком. Петро Андрющенко, частий гість наших ефірів, повідомляв про це, враховуючи кількість тієї техніки, живої сили, 80% логістики фактично перекидалося Кримським мостом. Як ви думаєте, чи зможуть ось ці замінники компенсувати цю кількість, яку росіяни перекидали на наш фронт?
Для них дуже важливий був суходільний коридор. І про це вони говорили. І суходільний коридор дуже важливий був для того, щоб забезпечити Крим, ну, скажімо, як продуктами харчування і, скажімо, в тому числі в військовому плані. А накопичення військової техніки, в першу чергу, вони робили на протязі всіх цих 9 років, тобто до повномасштабної агресії. Тому, на жаль, в Криму ще багато російської військової техніки, які
Скільки б не було в Криму тієї військової техніки, окупантів, ми Крим деокупуємо, звільнимо, потужності в нас є. Друзі, це був Ескандер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу. Подякуємо йому за це включення.